Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 розділити на 9 помножити на 2 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі і усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 розділити на 3 буде 3. 3 помножити на 2 буде 6. 6 рівні 6, 6. Наша рівність рівна. Задачку виконану. Головоломка вирішена.